Так, ще раз вітаю, радий тебе бачити.
Дякую.
Накінець-то зустрілися. Ми давно заочно знайомі з тобою. Віталій Карпік, людина, як то кажуть, легенда в Італії. Його дуже багато можна побачити в соцмережах з різноманітними креативними ідеями. От сьогодні він в персонажі Святого Миколая, тому що скоро Святий Миколай, і дарує в Мілані італійцям, українцям, дітям подарунки. Я, будучи в Мілані по роботі, вирішив взяти у Віталія інтерв'ю. Хочу, по-перше, запитати, як в тебе справи і як ти себе почуваєш?
<laughs> Всім доброго дня! З вами Святий Миколай з Мілану. Дивіться, ситуація така, що я не здаюся, йду вперед, хто за мною давно слідкує, тому що, знаєте, багато чогось розказувати не буду. Хто слідкує, буває, я почав блогерство 7 років назад і знає мою ситуацію, що сталося. Мене зараз здоров'я нормально, рухаюсь вперед і, в принципі, загалом все нормально. Знаєте, кажуть, дивишся ту ситуацію, що робиться в світі, в Україні особливо, те, що в мене, це я рахую мелоч. Так що нічого страшного.
Я маленьку ремарочку розкажу людям.
Да-да.
У Віталіка сталася подія, в нього є агенція добрих справ, правильно, якщо я не помиляюсь. І по одному із замовлень, які йому зробили, це передачі в Іспанію чи в якусь інакшу країну, і нелегально тобі підкинули якийсь груз, і тебе арештували та посадили в тюрму.
Да, я займаюся перевезенням, мене замовляють по всьому світі, да. Да.
Тобто 6 місяців ти посидів, суд визнав, ну, зараз закінчується суд,
6 місяців. Ще йде справа, що суд навіть, скажімо так, і не було його. Він мав бути 1 жовтня, його переносять, тому що не...
але тебе звільнили з-під варти, розуміючи обставини, це чудово.
Да, мене. Да.
Розкажи, будь ласка, трошки про тюрму, перші враження, італійську тюрму.
Скажу так, що не то, що я злякався, чи щось. У мене там навіть є такий момент, я, до речі, я там книжку написав, давно хотів написати про своє життя. І там буде такий момент, що я описав, як я туди зайшов. По-перше, мені сказали, 2-3 дня ти вийдеш, і мене якби розуміння було тюрми, це якби, ну, я не був в Україні в тюрмі, але СИЗО там виясняють ситуацію, то ні, в Італії ні, в Італії просто беруть, тебе кидають в справжню в'язницю, де всі, де сидять за вбивства, за... І я пам'ятаю добре той момент, це 20 березня, заходжу на етаж, іду по етажі, там різні, знаєш, з кліток там люди, і думаєш, блін, що далі, якби собі морально, але думаєш, якось день-два побудеш. І спочатку попав до одного італійця, нормально віднісся.
Це досить цікавий досвід, правильно?
Це дуже цікавий досвід, тому що, ну, треба бути морально витримким, щоб це все. Знаєш, багато людей там здаються, і було при мені за цих півроку людина хотіла суїцид собі зробити. Навіть він в мене в кімнаті був, італієць, який має двоє діток, йому 45 років. Я його підтримував, старався, бачив, що людина слабо як Не витримала тої напруги, тому що різне є.
Психічно слабенький.
Тебе підставляють там же ж в в'язниці. Реально, там же ж, ну я не курю нічого, наприклад, є хтось курить, а там іменно куриво, кафе, це все стоїть, да? Наприклад, в кімнаті 6-7 людей, і комусь ти не понравився, хоч ти добрий, вони беруть, підставляють, тобі кидають, потім кажуть на тебе, що ти вкрав. Розумієш, тебе тупо роблять, що ти там між своїми, хоча вони ще більше вори, чим хто-небудь. Ну, хитрость там працює дуже, ну я це все пройшов швидко, розібрався, поставив з людьми, дав знати, що я, ну, якби.
Що ти нормальний
Да, спорт, я почав спортом займатися, шахи, шахмати, теніс. Пішов, скажімо, до тих людей там, які десь похожі до мене в плані спорт, добрий.
Ну, це чудово, що не маєш вредних привичок.
Так що, ні. Так що, кстати, багато хто там і дуже великі кошти тратить на це. І багато хто здається, до речі. Приходять нормальні хлопці, молоді особливо, 18-20 років, а там, по-перше, дають всякі тобі, там, ну, їсти це одне, а лікар виписує, хоча в тебе, вони ж там теж списують свої лікарства. І тобі кажуть, там, тобі треба пити то-то, то. Я не согласився, мені теж прописували. А люди є по 3 рази на день п'ють якусь фігню, не знають, що навіть. Воно нічого не допомагає, але воно привикаєш. Ти, типа, спокійний, ти, типа, це, а в ітозі, ти, типа, якщо тобі її не дають, ти нервовий, вони там ходять, б'ють. Ну, реально за цих навіть проблеми в людей.
Я зрозумів. Ти давно проживаєш в Мілані?
З 2003 року, в вересні, я приїхав в Мілан.
Не громадянин Італії ти поки що.
Ні, не громадянин. Тому що не було мене, ну, якби я не сильно зразу хотів, але потім знав, що можна мати два громадянства. Якби я подавав, воно затягнулося, потім треба було перездавати екзамен італійський, я його здавав раніше, але десь не було того кода. Так воно затягувалося, якби.
Це життя в мене так само.
Да.
Скажи, будь ласка, розкажи трошки про от, агенція, як тебе, агенція добрих справ.
Да, дивися, от я удар хочу зробити. Агенція добрих справ, мене просто агенція послуг, бюро послуг. Недобрих, <laughs> якби кажемо, скажімо так, я зняв те слово добрих за чого?
Агенція не знаю.
Ти розумієш, деколи в людей, я вже займаюся більше там 10 років, я блогерство почав в цій тематиці. Я коли починав блогерство, почитав, займайся тим, чим тобі подобається. Да? От мені розважання, робити людям добро, позитив, це нормально. Ти ж не можеш щось знімати, граєш на гітарі, ти не вмієш грати. От я пішов в такій тематиці, дружба, добро, люди, знаєш, об'єднувати дітей між собою. У мене такий проєкт є «Дружба, добро, діти», він масштабний в інтернеті, пів України його схватило реально дітей. Це все я такі браслетики роздавав. Навіть цей мене браслетики, що ти розумів, тут писало «Дружба, добро, діти», просто воно стерлося. Це ще в 2018 році я започаткував по Україні, просто давав людям браслетики, тако ходять, знають. І хочу сказати, що я обрав слово «добрих» після того, що бувало просто люди, от не знаючи мене, ти комусь сказав, навіть зараз ти в ефір, да? І хтось почув «добрих», вони думають, що це безкоштовно, знаєш.
Ну да.
І до тебе дзвонять, а я кажу, підожди, типа, я не можу все безкоштовно. Ну, а значить, потім хейт пішов. А, то він, вибачте слово, найо. Ну, типа, я кажу, підождіть, кажу, я ж не можу все зробити. Я от. І люди не можуть цього розділити. Я кажу, підождіть, стоп тепер. Дивіться, я не волонтер, я співпрацюю, дружу з волонтерами, але я людина-бізнесмен, яка заробляє, робить, тратить, по можливості допомагає людям. Десь так. Мене нема Ну, добро кажуть, хорошо, але я готов це робити і далі. Але не прив'язувати до мене це, розумієш, тому що люди деякі.
Це зрозуміло, не прив'язувати до тебе безкоштовно. Ти можеш допомогти тільки коли ти цього захочеш.
Да. І коли є можливість, не тільки я заходжу, до мене люди дзвонять, за ці дні позвонило багато. Зараз там підсказати інформацію, десь підвести, завести. В біді ми це робимо. Я навіть коли знімав квартиру в Мілані спеціально, тут недалеко, і казав відео, це все відео є в Ютубі, в Фейсбуці. Хто в біді, обікрали, щось сталося, приходьте до мене на квартиру безкоштовно. І ти знаєш, може, до коронавірусу я прийняв вдома більше 300 людей. Я це показував, зняв безкоштовно. І все, якби. Але потім, кажу, іскаження пішло, хтось навіть хейт, що типа погано прийняв.
Ні, ну все безкоштовно ділити не можна, звісно.
Да. Я розділив, я тепер тако, люди до мене дзвонять, доброго дня, я кажу, бюро добрих справ, там бюро послуг. Що вам потрібно? І люди щось кажуть, там, то я кажу, вам це безкоштовно це за кошти? Вони сказали, а все, ми типа рішаємо. Я кажу, не лякайтеся. Якщо щось це, я поможу безкоштовно. Але якщо там ситуація поїхати, не знаю, в Рим, щось, ну, от навіть зараз було замовлення, до речі, в Римі. Дівчина звернулася, треба забрати якусь справку там в магазині, ми пішли, зробили, вона за це заплатила 30 євро. Ну, це нормально.
Ні, та правильно, це цікава бізнес-модель дуже насправді.
Це все добре, розподіляти. Просто мене бюро послуг. Все, звертайтеся, що ми зробимо безкоштовно, підскажемо, зробимо, адміністратори є, менеджери є, от, друзів багато, які теж підключаються. Так що.
Чудово. Скажи, дивись, давай поговоримо про ті речі. Наприклад, я пам'ятаю, як я дізнався, що тебе посадили, це в одній з груп в Римі.
Ага.
Я маю там доступ до адміністрації цієї групи, написали там про тебе великий пост. Там, от шарлатан, Віталій Карпік, третє, десяте.
Ага.
Ну, я знаю, що тебе позвонив по телефону, ти не відповідав, потім позвонив нашим спільним друзям, сказали, що тебе посадили, за що невідомо.
Ага.
Ну, зважаючи на ті коментарі, які я бачив в групі, там, понятно, все, він там такий, сякий і так далі. Давай трошечки поговоримо, чому тебе звинувачують в тому, що ти когось там, ну, не когось, чекай, що ти під видом волонтерства возив контрабанду в Україну.
Да, це взагалі жорстко.
От один із самих,
Оце, бачиш, виходить, ми вертаємо до того питання, що я відділяю волонтерство, це я займаюся перевезеннями, займаюся бізнесом і по можливості допомагаю.
ну,
Коли, звісно, я з 2014 допомагаю людям і подарки роздаю. От, наприклад, там 5 років назад я в групі подивився, є звернення, що треба допомогти діткам війни. Я організував, передав ті. Я до чого веду, що коли ти робиш багато добрих справ, до тебе прив'язується, що ти, от я ж кажу, волонтера прив'язали, розумієш? І все, і там йде іскаження, наприклад, зі мною сталося, я не маю.
питання більше інакше. Я все-таки отут є якийсь бусіст, получається, водій, який сказав, що ти йому передав під видом волонтерства, передав контрабанду в Україну.
Угу. Угу. Да.
Ну, там продукти, напевно, були, кафе і так далі.
Да.
Я так підозрюю, що це контрабанда. Ти йому це безкоштовно віддавав, чи ти йому платив, виходить?
Ні, я йому заплатив 600 євро за ту передачу.
Ну, тоді в чому питання? Ну, тоді чому він тобі зробив?
Так я ж тобі скажу, там сталася теж така ситуація цікава, що та людина поїхала, зі мною вийшла на зв'язок 2 часа ночі. По-перше, коли він сюди приїхав, я сказав, мене, да, там є мій груз, волонтерство. Я сказав, тут є люди, які приїхали, купили товар і передають. Він коштує кошти.
Ага, ну то...
І я кажу, не бери все навіть. Кажу, давай, може, по частях. Ні, мене там без проблем таможня. І людина мене бере 600 євро.
І тепер, якщо вже пішло, ладно те, і то ми з ним договорилися, я кажу, дивись, сталося та й сталося, ми друзі, ми з ним 5 років працюємо, і більше, і далі працювали. Хто зараз захоче, хай подивиться, рік назад я так само Святий Миколай до мене приїхав, є його бус, ми сфотографувалися, я рекламою бив, допомагав тут по перевезеннях безкоштовно. І ти розумієш, потім людина, коли я сідаю в тюрму і таку пише статтю, я був взагалі в шоці. От з тих всіх ладно там. Я кажу, чувак, типа, ну ти розумієш, це неправильно. Ти, во-первых, маєш вийти до мене на зв'язок, знати, що почути, тако писати.
Ну, да.
Знаєш, я ж не знав, я колись вийшов, побачив, там прям, рахую так, любі ділові справи, які робляться, буває все, да, якби. Ми можемо з тобою зараз щось мати, спільно там, ти допомагаєш, я і стається непорозуміння. Там вийшло непорозуміння. Коли він приїхав, просто він не зрозумів. От він так почав писати потім, волонтерство, волонтерство, підожди.
Ну.
Так якщо волонтерство, на що ти 600 євро в мене береш? Це перше.
Звісно, я ж за це тобі і кажу.
Ну, я ж кажу, там логіки не було. Але навіть на те я їм сказав, повір, я така людина, йду на компроміс, кажу, дивись, сталося, та сталося, давай подумаємо. Він каже, суд там призначив, кажу, добре, давай апеляцію, бо я, ну, якби не здаватися ніколи не це. Ні, вже пізно. І що до чого я веду, що він після того, як сталося, до мене 9 місяців не дзвонив. Нічого не казав, нічого. Потім, коли вже суд призначив, він дзвонить, блін, задрали, я кажу, що сталося? Я в шоці був. Кажу, та ситуація, це було 2019, я кажу, підожди, давай зустрінемося, поговоримо. Ми зустрілися, він показує бумагу, я говорю, хорошо, кажу, давай щось апеляцію. Ні, вже пізно.
Тобто чекай, він це сталося в 19-му році, а він це сказав у 2023-му, коли війна почалася.
Це сталося у 2019 році. Да, ти розумієш, в чому нонсенс? Це типу всі в шоці були. І дивись, до чого я веду. І то я з ним працював. Ми договорилися так, 50 на 50, всі там виходить, в общем.
Ну, це ваші, ну, робочий момент.
Да, але ми з ним пожили руки, працювали. Я навіть йому загально не знаю, там 4-5 тисяч євро, ну не я, ми типу виплачуємо той штраф.
Я зрозумів.
І розумієш? І тут я в в'язницю, і він там по групі таку хуйню, ну я був, ну типу, повір, я таки до нього, чувак, ти навіть до нього приїжджали від нього люди до мене.
Ну, я звісно розумію.
Кажу, хлопці, кажу, ви що? Кажу, дивіться, це нормально, що він виставив, як я сів в тюрму? Так наоборот, мав до мене позвонити, я б щось поміг би, сказав би людям.
Ну, звісно, звісно.
Бо та ситуація, це, во-первых, 4 роки назад. Причому тут що зараз?
Ну, бо читачі, добре, я в принципі, ну, ми видалили цю статтю, тому що я, знаючи тебе, знаю, що ти не відправляв би волонтерський груз, будучи волонтером і відправивши дуже багато гуманітарної допомоги.
Ні, так ти розумієш, що там відправлялося іменно, він брав і волонтерство, і це.
Це для мене було якраз і питання. Все, для мене все зрозуміло, чудово. Щодо наркотиків, скажи, будь ласка, люди закидують тобі, ну, теж поки я задам питання зараз просто більш чітке.
Дивися, я вже більше. Да-да. Угу.
Люди кажуть, що ти знав, що ти возив якусь наркоту і за це там заробляв великі кошти, понятно.
Ага.
Дивлячись, ну, що в тебе немає там машини за 50 тисяч і так далі, я в це не дуже вірю.
<laughs>
Розкажи, будь ласка, свою позицію.
Ото бачиш, я ж кажу, люди, знаєш, слідкують за мною вже багато років, хейтери трошки є, об'єднуються там, на мене більшість аудиторія дуже адекватна і розуміє ситуацію. Що я займаюся перевезенням вже більше 10 років. І різне бувало там, але, наприклад, я в житті не курив, про тих траву я до в'язниці не знав, що таке марихуана, гашиш, реально не знав, бо мені це не цікаво було.
І виходить, що тебе підставляють в цій ситуації люди, яких ти знав вже рік, я з ними працював, перевезення, і коли я перші рази їздив, я з ними знайомився, я відкривав, дивився. І люди війшли в довіру, рік ми працювали, це італійці. Отак от вийшло, я приїхав.
А що вони відправляли до цього? Якщо не А, окей.
Моющі всякі средства, вина, там, різне, різне. Були банкали, вони відкривали, при мені показували, дарували мені деколи. Я це навіть знімав, вони завжди в мене були ці відео. І виходить, що так от сталося, що я, ну, моя вина, да, не подивився, не відкрив, але довіряв просто людям, як це довіряй, не перевіряй, що я скажу.
Ні, ну таке буває, таке буває. Які в тебе плани на подальше?
Далі працювати, розвиватися. Я книжку, кажу, зараз редагування йде, видам книжку, вже людей 20 хоче купити неї. Це про моє життя, і навіть мене підписники допомагають мені видавати, кажуть, назвіть її «Сповідь Карпіка», тому що там і реально я все. Про свою першу любов, про життя, про бізнес. Ну, от я зрівнюю це блогерство, ти знаєш, от мене ж, ну, в Україні розважальний клуб був, зараз він закритий, звісно. Але от люди тоді теж є такі, коли ти заробляєш гроші, дивляться, улибаються, за спиною обсирають. Так само в інтернет, коли я пішов, я побачив, що є багато людей добрих теж, але тобі улибаються за спиною це. І ті хейтери, ну вони, якби і старався я з ними здружуватися, але потім я їх почав блокувати, тому що нема часу на них. Я йду вперед і все. І мене розвиватися, бюро послуг масштабує, тому що підключаються люди. От зараз Бустранс підключився, де ми безкоштовні подорожі будемо галопом по Європі. Цей проєкт дуже пішов вперед. І от навіть сьогодні я просто така, ти навіть задав питання, чому ти вдів костюм, сьогодні вроді не свято. А ти знаєш, після в'язниці я поняв, прочитав багато книжок, що там навіть пишуть, що роби, займайся своїми справами, не в тому ж діло гроші мільйон, два чи нема, а зроби щось добре для людей. Я тако думаю, блін, скільки я зробив, це круто, і воно в пам'яті в інтернеті. Я зараз виходжу, я хочу той момент, ти розумієш, бо завтра я не знаю, що зі мною буде. Я хочу цей момент зробити, ця дитинка улибнулася, цей інвалід улибнувся, чи я сьогодні в метро йду, до мене підходить підписниця. А я нікому зараз нічого, як знаєш там, бо я це знаю, ти якщо щось, люди думають тут в Італії особливо, що щось тюхають. Навіть сьогодні я йшов, у мене жінка фотографується, дає 2 євро.
Ну так.
Я кажу, не треба. Вона така, чого, що це знаєш? Кажу, не треба. Я кажу, так дарую. Кажу, зайдіть в інтернет, bellavita.it, я зараз на італійській мові, роблю на англійській, це окремо буде. Є на українській, звісно, але в мене аудиторія різна, і тут треба її розділити.
Ти мега позитивний чувак, реально, в тебе куча.
Та мені круто, мені це подобається. Знаєш, що люди деякі хейтери не влавлювали. Навіть мене було, типу, ну, 5 років назад на дискотеці я там приїхав, я на новорічні свята їздив туди, і хлопець в АТО, який воював, ми з дружимо, ми ж допомагаємо. І він каже: Віталік, випив трошки, каже, Віталік, я хочу з тобою поговорити. Кажу, да. Я хочу, типу, ну, тільки ти не обіжайся, він на мене. А що таке? Ну, ти класний чувак, для міста багато робиш, ти тут скільки всього для людей, для дітей. Але каже, ти, типу, це блогерство, це, типу, фігня, я кажу, в смислі. А він, не обіжайся. Я кажу, ні, а чого? А він, ну, ти там дариш подарки, Святий Миколай, Дід Мороз, Спайдермен. Типу, це так наіграно. Я кажу, а що наіграно? Ну, ти так радий. Так, мені приємно це. От зараз я дарую людині ці цукерки, мені це приємно просто. І, можливо, мої емоції теж, типу, мені це просто приємно.
Ну да.
Я не понтуюся. Кажу, і ви це зробіть. Я ж не роблю це, кажу, зробіть там, дайте мені гроші чи що. Так ви це зробіть теж. Я ще й лайк поставлю і підпишуся, і слідкуватиму поможу, колаборацію зроблю. Я про це кажу, і все.
Я бачу останні часи тут в Мілані появляється все більше і більше блогерів.
Ага.
Тіктокерів там і так далі, тому подібне.
Да.
Там на п'яца, як вона там, п'яца Біля дому.
Дома. Ну, все.
Як називається ця п'яца?
Ну, п'яца дома так і називається.
Ні, біля неї є Сан-Бабіла, да?
Ага, сама.
Я якось там проходив, там є купа наших блогерів постійно, то одні тіктокери, то другі, там то хтось танцює, хтось дарує, хтось борщі розливає і так далі.
Угу. Ага.
І в Римі цього тут набагато менше.
Sì, certo, certo.
Підписники захотіли декілька фотографій зробити.
Отак от, да, вона улибнулася, мені все, мені більше не треба. Розумієш, про що я кажу? А люди деколи не розуміють. Навіть сьогодні я не договорив, в метро стою, підходить моя підписниця. Ну, щоб мене впізнати ж треба. Вона каже, як Віталій, я кажу, да, вона обнімає, така довольна. Бере, фоткається, я потім дитинка одна друга італійка, я кажу, чао, і починаю, вона мене зняла, от, ну, я робив це так, мені приємно, але контент буде супер, ну, не буде.
Ні, це чудово. Питання до мене. Що ти можеш порадити, от, зважаючи на те, що в Мілані от, культура блогінгу, вона дуже розвинута, в Римі цього набагато менше.
Да. Угу.
Можливо, я якось не потрапляю на цих блогерів, але їх набагато менше. Або там тільки починають, ну, не виходить щось.
Угу. Угу. Типа українськомовних ти маєш в виду?
Да.
Да. Я зараз скажу чого.
Мене більше цікавить україномовних блогерів.
Я в темі блогерства вже більше 8 років.
Порадь, будь ласка, всім, ну, на всю Італію, будемо так казати, як зайнятися блогерством в Італії.
Ага. Та це брати, просто починати і робити, і все. Навіть вчора я сам передивлявся, тому що ну, є різні платформи, які тебе можуть посувати так само в TikTok, але треба скрізь по чуть-чуть знімати, тому що одна платформа, вона була не раз, там відео скидаєш Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, вистрелює в Фейсбуці за цього, тебе знають, репости роблять. От мене було одні ті самі відео, пам'ятаєш, як я хлопцям на вокзалі поміг, да? Ну, коронавірус.
Так.
Так в Фейсбуці 52 тисячі репостів, 2 мільйона переглядів, а в Інстаграмі тисячу, в Ютубі взагалі 200 переглядів. Розумієш, от одне те саме відео. До чого веду, що треба вести різні платформи і не здаватися. І, в принципі, тут позитивний контент треба робити, хочете свою тематику робити, але це не так легко, як здається. Так зі сторони здається, це так все типа просто, це, але ну, тут же ж треба просто робити і все. Так, об'єднуватися, колаборацію робити. Я коли почав перші роки, да, я почитав, ну, робити те, що тобі подобається, і потім що робити? Об'єднуватися з тими блогерами. І тоді в нас момент був чіткий паца такий, пам'ятаєш, відомі. Ну і зараз відомі, ну вже.
Да.
Я опа, а відеожара в Києві. Я все відложу і лечу туди, на відеожару, це відео є в Ютубі, в інтернеті.
Що за відеожара? Це якийсь...
Де збираються всі блогери.
А, окей.
Всі блогери плюс підписники всі. Там. Це в Києві було кожного року, два рази на рік, потім у Львові, в Одесі. Ну це ж тематика блогерства. І коли ти розумієш ту атмосферу, представляєш тисячі блогерів, мільйонники там, за тими ти слідкуєш, ти об'єднуєш. Я тоді заряджався енергією, це було 8 років назад, я зараз це пам'ятаю. Але я оп, чіткий паса. Познайомився з ними. І там ціла історія, як я з ними познайомився, це теж не так просто, я теж це в книжці описав. І так просто з ними не підеш, да? Треба ж якось вийти. А вони тоді розіграли поїздку, не поїздку, а зустріч з ними. В інтернеті виставили.
Я його подивився, а вже той конкурс пройшов. Я такий, знаєш, думаю, блін, як би з ними побачитися? Знаєш, що я зробив? Я тоді теж казав, от я вийшов, знайшов вихід з того положення, завжди є вихід, я кажу. Я беру, знаходжу тих, хто виграв той конкурс. А це якийсь пацан зі Львова, я до нього дзвоню, кажу, привіт, вітаю. Він такий, з чим? Кажу, так ти виграв зустріч з чітким пасом, з тими. А він такий, та я не знаю, він там, знаєш, що часто отак нажав. Я кажу, давай їдь сюди, я тобі плачу дорогу, підемо разом, знаєш. А він такий, та ні, та я мені то там проблеми, там щось сталося. Він на мене каже сам, то ти йди, я тебе знаю, ти типу. Я такий, все, знаєш, виходить, я виграв.
Молодець, креативно, креативно.
Поняв, типа, логіка, до чого я це згадував, що це вийшов з того положення і став переможцем, хоча я не участвував в тому конкурсі. І я, гопа, там є відео в Ютубі, як я спайдерменом приходжу, де кажу, так, я виграв чіткий пац, там білет мені дають безплатний, браслет. Я заходжу, і все, вже вони ж не мають права, ну, всі зайняті, але якщо ти блогер відомий, але я кажу, підождіть, я ж ваш, типу, переможець, підписник. Вони такі, ну да, так ви маєте зі мною зустрітися. І все, тоді зустріч, оп. І там є відео, як я угощаю подарками, спайдерменом, вони в шоці, вони передають моїм дітям привіт. І потім той мурафа каже, а типу, дядько, а ви хто? Я кажу, я живу в Італії 15 років, у мене бізнес. Я кажу, давайте дружити, спілкуватися. Вони такі, ну давай, типу, кажу, ходіть, в мене там машина, кажу, різні подарки, акції. Вони підходять до тої машини. І мурафа дивиться, волинські номера в мене. Він такий, о, з Волині номера. Я кажу, да, а що таке? Він каже, так мене в Камінь-Каширську, він каже, мурафа. Каже, мене в Камінь-Каширську тітка живе. Я такий, стоп, типу, з Камінь-Каширську, він да, кажу, а ну підожди, я запишу. Кажу, а ну ще раз скажи, він каже, Камінь-Каширськ, кажу, так я звідти з Камінь-Каширську. Він такий, та ну нафіг. А він каже, я був там на дискотеці, кажу, ти що говориш, що моя дискотека? А він такий, та, знаєш, от, все, ми вже друзі стали, розумієш?
Ну, світ маленький, звісно.
І потім я йому кажу, так, чувак, до мене в гості прийдеш в Мілан, і це є теж відео начало мого блогерства, він приїхав сюди в Бергамо, я з Спайдерменом зустрічаю його з дівчиною. Отакі пішла дружба з тими блогерами. У мене мільйонники, ми з ними дружимо. Да, я їм оплачував. Бо, наприклад, тебе реклама 1000 євро, да? Я кажу, так, я тут 2000 євро тратив. У мене дискотека давала дохід, не то, що я в когось брав ті гроші, це типа мій проект все рівно. І я брав їх, привозив, тут багато приїжджали, колабора, дуже круті подарки дарували. Це було дуже круто. Но моя ошибка, от, людям рекомендую, це обов'язково встав. Не участвуйте в тих гівах, це вбивця аккаунту. У мене в інстаграмі було 35-40 тисяч. Я почав участвувати в тих гівах. Якщо ви хочете, самі організуйте, самі розіграйте, щоб від вас йшло. Або там пару людей, ну не 30-60 спонсорів. Я був, ну я нічого не маю проти тої верби, там, це, але ми були першими спонсорами в них. Молодіж ловила, як воно працює, що треба розігрувати машину, не таку ж там жувачку. Всі йдуть на машину, як лотерея. Але вона збирає спонсорів. Організатор ти, а ми, типу, я назвав нас. Але люди ж підписуються, клас, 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 вони що тебе знають. Тебе підписалося 10 тисяч, машину розіграли, половина відписалась.
Потім підпис.
А ще я потім посварився з деяким блогером, вони почали тобі обіцяти 20 тисяч приход. І вони накручують, боти ставлять.
Звісно.
Це все, це вбивця аккаунту. Получається, ми за свої гроші спонсори вбиваємо свої аккаунти. Я потім переписувався з багатьма людьми, які теж участвують в мене. Вони кажуть, да, нема, каже, коментів, нема лайків. Я кажу, бо все, ми вбили. І мене було 50 тисяч, зараз 25. Ну я веду то, типа, але я пішов в Facebook, TikTok і об'єднав, і воно працює. В принципі, мене... Так що тут рекомендації, якщо хочете, можете звернутися, я навіть порекомендую, що це робити.
З цим обережніше, звісно.
Навіть багатьом своїм друзям я писав. Дивлюсь, вони беруть, ведуть там. Я 30 тисяч, 40, 50 за 2 дні. Я дзвоню, кажу, чувак, кажу, то ж ти, кажу, ну, гівича.
Кілька.
Він, та ні, то ми машину, кажу, та жопа, кажу, не роби того. Ти людям підказуєш, бо я це пройшов, вони тебе не слухають. Вони тратять десятки тисяч доларів, потім здаються, бо типу, дивляться за ним, люди за ними не дивляться. Розумієш? Я опит маю, якби мені вернути.
Ну, мені роблять спеціально деколи. Тобто мені декілька разів робили на Facebook сторінку і на Instagram.
Ага.
Спеціально десь її підкручували, щоб боти на мене підписували, і збивають мені тим самим актив.
Да.
В мене дуже, дуже активна була сторінка у Facebook, я дуже багато часу приділяв там останні 2 роки статтям, які я писав кожен день і так далі. І тут бачу, в один день підписують там 100 людей і всі однотипові сторінки, тобто якась дівчина, губатенька, одна фотографія і так далі, потім відписка.
Тому що дуже багато є, я коли ті конкурси робив, дуже багато. Я ж роздав на більше ніж 10 тисяч євро подарків. Мені це не жалко, я зараз дивлюсь це відео, мені приємно, але не про те, про мою ошибку. Я отак їхав, всім підряд дарив, це хорошо. Но потім, коли ти конкурс той робиш, навіть я останній раз робив такий масштабний десь 2 роки назад, призи з Італії, це все. Я був в шоці в Інстаграмі, підписуються, дивлюсь, і участвують. Але потім, коли я конкурс проводив, мене все відкрито чесно в онлайні, їх немає почти в онлайні, але вони є в коментах. І головне, коли вони пишуть, ну, в мене таке условия там, зробити репост, позначити хочу.
Окей.
Я дивлюсь, вони вроді живі, до них пишу, вони відповідають зразу. Але потім я поняв, що це одні ті самі люди создає собі 10 сторінок на різних аккаунтах, вона участвує в конкурсі. Одна людина тебе захвачує, і потім я такий, опа, не поняв, стоять. Це вже конкурси такі не проходять. Що я роблю в онлайн? Мене типу в онлайні, це живе, провірив людину, звірився. Зараз будемо галопом по Європі.
Ти щось розігруєш, так?
Да, зараз буду розігрувати кожного місяця. На грудень поїздка в Мілан безкоштовно галопом по Європі.
З України.
З України. Дивися, навіть якщо будуть учасники з Європи, мене підписники, неважно, Америка, Канада, ви можете участвувати. Але якщо виграєте, давайте зробимо шанс комусь вашим рідним з України. Особливо я хочу, щоб старші люди поїхали. Тому що в свій час, коли я возив маму, тата, мама вже покійна, це я згадую сам, і це круто було. Те, що з те, що вони вже покійні. Мені приємно дивитися ті відео, круто я це зробив. Я вчора навіть своїм підписницям розказував старшим. Відкидайте нафіг ті справи, участвуйте в конкурсі, надо, я вам поможу десь дешевше поїхати, організувати. Це бюро послуг таке вже, ну, як один назвав підписи, мультипослуги. Це реально працює, не то, що я там. Сьогодні мене замовлення є завтра, підключаються мене друзі, менеджери, перевізники. Ми співпрацюємо. Пишіть мені, обговоримо. Тільки я ж, знаєте, вже після того тих обману різного з людьми трошки акуратно до того ставлюся.
Давай трошечки будемо завершувати.
Да, бо мені вже треба.
Дуже тобі дякую за твій час, що зустрілися на кінець кави попили.
Дякую тобі теж. Будемо дивися. Зараз цей. Я хочу сказати, що обов'язково давай з тобою в онлайн якісь робити спільне, тому що онлайн працює, це живе, це справжнє. Лучше хай сьогодні підпишеться 10 живих на тебе, чим у тих непонятно хто ботів, шмотів, що потім щось, ну. Так що опит маю того всього, навіть можу підсказати.
Домовились. Все, домовились.
Все, давай.
Дуже тобі дякую. Ну, чокатись ми.
<laughs>
Scusate, ma che domanda? È una foto?
Sì, certo, давай. Vai, tu vuoi insieme?
Sì.
Va bene, dai. Давай, бо мене ж типа доктор теж на.
Та-та-та-та-та.
Dai. Vuoi dai?